Була домовленість з Єврокомісією про те, що автономні торгові правила для України на час воєнного стану продовжились до п'ятого червня. Це планова дата, коли діють відповідно безвіз, діє торгівельний безвіз для України. Минулого року, коли ці правила і параметри запроваджувались для України, було також підписано домовленість з Єврокомісією про те, що будуть внесені відповідні зміни до статті двадцять дев'ятої Угоди про асоціацію, в якій уже на весь час дії Угоди про асоціацію будуть закріплені відповідні торгові преференції для нашої держави. Єврокомісія не розпочала цю роботу. Відповідно, ми протягом цього періоду проводили неодноразові перемовини з Єврокомісією. Я особисто не один раз зустрічався з керівництвом, ми опрацьовували і опрацьовуємо цей варіант. Станом на сьогодні уряд України знаходиться в перемовинах. Я тому кажу, процес зараз триває, так не сталося. І до п'ятого червня ми розраховуємо домовитись про певний перехідний варіант безвізової торгівлі з Євросоюзом до моменту завершення перемовин і внесення змін в статтю двадцять дев'ять чотири Угоди про асоціацію з Україною. Відповідно, Міністерство економіки, Міністерство агропромислового розвитку, Міністерство закордонних справ, всі представники і минулого тижня, і цього тижня, наступного тижня будуть в перемовинах з Єврокомісією стосовно так званих А Т М, автономних торгових заходів для України з Європейським Союзом. Робота триває, я переконаний, буде результат.